А чи пам'ятаєте ви черги з бородатих вступників перед приймальними комісіями вищих навчальних закладів? І що зараз відбувається? А їх зараз масово відраховують. У 2024 році вже відраховано близько 23 тисяч чоловіків віком понад 30 років. Чому так сталося? Перш за все, це неуспішність під час навчального процесу. Вони або просто не відвідують заняття, або не здають іспити. Що може бути ще причиною? Це зарахування їх до так званих недобросовісних вищих навчальних закладів і після перевірки їх відрахування. Перевірку здійснила Державна служба якості освіти, яка визначила ряд значних порушень. Про що це нам говорить і навіщо я це вам розповідаю? А це перш за все говорить про те, що наша освітня система функціонує не дуже добре у цьому напрямку, а дані люди зловживають довірою суспільства і держави.